Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я журналіст і телеведучий Ігор Жуков разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» спілкуюся з українськими діячами про їхню діяльність і творчі здобутки під час війни Росії проти України. Я запрошую на розмову вітчизняних митців та мисткинь, які знаходяться не тільки в Україні, а й поза межами нашої країни. Зараз з нами на онлайн-зв'язку з Торонто наша колега, відома телеведуча та журналістка Олена Скалецька, яка знайома глядачам Харкова за багатьма проєктами, що виходили на телеканалі «Simon». Зараз Олена перебуває в Канаді. Радий тебе чути, Олено.
Дякую за запрошення і вітаю всіх, хто нас слухає. Хотіла сказати, дивиться по старому звичаю, але окей, якщо ви хочете подивитись на мене, то є інші шляхи.
Ні, не тільки інші шляхи. У нас подкасти надзвичайні, тому у нас буде багато фотографій, багато світлин, на яких слухачі побачать тебе. Тому у нас такі, знаєш, відеоподкасти з фотографіями.
Ну окей, мені аж цікаво, що там ці папараці змогли знайти, які фото будуть викладені в ефір. Окей. <laughs> Дякую.
Все подивимося, все подивимося. Зараз в лихоліття війни, я знаю, ти за кордоном допомагаєш Харківському благодійному фонду Freedom to Ukraine. Наскільки я знаю, ви збираєте і для військових, і для бездомних, безхатніх тварин ви допомагаєте. Розкажи про це.
Ну, взагалі-то це було дуже дивно, як ми... Ну, не дуже дивно. Роман Панченко, він засновник цього благодійного фонду Харків to Ukraine, саме Харківського благодійного фонду. З перших днів війни він та його друзі почали годувати тварин безпритульних. Я теж маю тварину, я виїхала до Канади з України саме з моєю маленькою собачкою. Вони почали просто, як то кажучи, допомагати, розвозити корм, а також ліки для літніх людей, просто допомагати воювати. Ось так вони стали волонтерами і потім вже офіційно створили благодійний фонд Харків Freedom to Ukraine, саме харківський фонд. І все, з перших днів війни всі, хто мог, включилися в волонтерство. Хтось пішов воювати, хтось почав волонтерити. І спочатку ми збирали гроші з організацією Дом Полонії на Сході з моїми друзями. Ми збирали на бронежилети для хлопців Харківської тероборони. Потім вже списалася з Романом і ось так почала.
Ну, я бачив, ви там і шоломи, на шоломи збирали у перші дні повномасштабного вторгнення для нашої тероборони. Да.
Я можу сказати про якось свій напрямок, бо ця організація, вона працює в різних напрямках. Це і збори військовим, це і спектаклі, театральні постанови для дітей в деокупованих районах.
Да, ну я хочемо, да, скажемо для наших слухачів і глядачів, що Роман Панченко – це дуже відома в Харкові культурна постать, і ми, ну, я пригадую його батька, я дуже його добре знав, він був відомий адміністратор нашого улюбленого харківського театру, кукольного театру імені Афанасьєва. На жаль, його вже немає з нами, його батька, він пішов в життя через хворобу, через рак. І мені дуже близько, що його син Роман, він створив таку незалежну театральну премію імені свого батька В'ячеслава Панченка. Це дуже, ну, мені дуже, знаєш, дуже близько, тому що я теж пам'ять свого батька зберігаю. Якщо ти знаєш, ти, може, бачила десь, він у мене, Леонід Жуков, був відомий журналіст, поет, який не писав, не видавався при житті, і тільки після смерті я от зберігаю його пам'ять і питаю, намагаюся, як і Романе, донести це для читачів, ну і до широкого загалу. І навіть от Роман Панченко, ти от кажеш, і я знаю теж, ну, він дуже волонтерить, і маскувальні сітки вони роблять, і на фронт їздять, і допомагають, ну, дуже активно, дуже активно. Вибач, що я тебе перебив.
Ну ось так, ми з Романом то познайомилися при таких професійних обставинах, коли я працювала на Сімоні, і в нас були просто, ну, такі професійні стосунки по театральної діяльності, по телевізійної, і от зараз це зовсім інше, але це найважливіше, що може бути в саме цей момент. І він до мене звернувся за допомогою, і коли я приїхала в Канаду, я стала шукати такі можливості, десь знайти якісь гроші, щоб перерахувати їм, і вони змогли купувати ліки і корм для тварин, бо дуже багато тварин евакуювали тоді з різних countryside, сел, містечок Харківщини. І дуже багато безпритульних тварин в Харкові було, і зараз вони потребують допомоги, бо вони піклуються про ці шелтери для животних, для тварин. І, ну, десь майже 2,5 тисячі канадських доларів мені вдалося зібрати за допомогою і ветлікарів, і просто канадійців, і українців. <laughs> Навіть прямо тут в домі у моєї нової канадської приятельниці ми зробили такий charity party, charity event, благодійний захід, де ми продавали такі малюнки, такі картини, що намалювали українські діти в волонтерських групах. Діти з батьками робили такі речі, якісь там такі миколайчики чи такі ляльочки, малювали, творили. Тобто ми дали таку.
Ну, я навіть бачив, що там шкарпетки для ЗСУ, для хлопців ЗСУ зв'язала пенсіонерка з Канади.
Це так, це українська церква в Торонто, в Скарборо, де я мешкаю. Там просто люди, українська жіночка, вона каже: "Я хочу щось допомогти, я можу нав'язати цих шкарпеток, чи можете ви передати військовим?" І, ну, тобто реально люди хочуть допомагати, треба просто знайти цих людей, якось це об'єднувати. І ось тоді ми змогли зібрати ці гроші і перерахувати на благодійний фонд Freedom to Ukraine. І потім я ще відсилала таку посилочку для військових зі шкарпетками і з ляльками для дітей. Тобто це не дуже багато реально, бо, ну, якщо це не пафос, а це реально, якщо я кожного дня думаю: окей, що можна ще таке зробити, що де можна зібрати якісь грошей, щоб підтримати своїх там в Харкові. І, ну, такі є думки інші, щось далі будемо робити, бо це дуже важливо, реально, дуже важливо. Я навіть не уявляю, як можна жити зараз десь, де на тебе не падають бомби, і не думати про те, як можна допомогти тим, хто залишився в Харкові чи в інших містах України. Це просто обов'язок і все. Це не місія якась, це обов'язок і все. От так я до цього відношусь.
Ну, як ти говориш, ми своїх не кидаємо, так? Ти перед постами, ти от, твоя фраза така, яка, знаєш, така дуже близька. Ми не забуваємо Харків, і це дуже добре, що люди, які виїхали з Харківщини, з Харкова, з України, вони не забувають, вони допомагають. От скажи, будь ласка, як ставлення канадійців до біженців, як воно не змінилося з початку повномасштабного вторгнення? Чи немає такої, знаєш, як от ми розмовляли з Ольгою Котлицькою, яка знаходиться в Німеччині, з Наталією Світличною, яка знаходиться в Іспанії. І як, ну, знаєш, вони кажуть, що вже втомилися європейці від проблем українців, як в Канаді.
Ну, я не хочу узагальнювати, як канадійці взагалі ставляться до newcomers from Ukraine, новоприбулих до українців. Я хочу сказати, що найбільшу допомогу тут, я тут трохи більше як рік. Тобто я не знаю, як це було, по-перше, коли люди приїжджали, але мені розказували, що в аеропорті канадці просто стояли, канадські родини, і чекали на українські сім'ї, брали їх до себе, щоб давати їм житло, безкоштовне житло. Тобто в Європі, коли Європа надає українцям безкоштовне соціальне житло, в Канаді канадський уряд такого не робить, але просто прості канадійські сім'ї, вони це робили. На початку я знаю точно, що це було. Що зараз? Мені дуже допомагають канадійці, от реально. Може, саму таку велику поміч я отримала від канадійців, з якими познайомились тут, і від тих українців, таких як я, які приїхали сюди. Ось просто ми знайомимося тут, ділимося інформацією і допомагаємо один одному. Чи забувають, чи ні? От як я сказала, я не хочу це узагальнювати. Якщо українці самі не будуть забувати і будуть нагадувати про це, тоді ні канадійці, ні німці, ні хтось десь в інших країнах теж не будуть про це пам'ятати. Бо це ми мусимо нагадувати людям про те, що відбувається в Україні. Бо канадійці живуть своїм спокійним життям, і в них багато своїх проблем.
І якщо українці не будуть, оцей український наратив про те, що це відбувається, це вже триває більше, ніж 2 роки, і Україна потребує допомоги кожного дня по різних напрямках, якщо українці будуть нагадувати про це іншим, от тоді Україна буде отримувати цю допомогу. От так я це бачу. А то, що вони там забувають чи що, ну, вони живуть, в них все добре, вони вирішують свої проблеми. Головне, щоб українці нагадували всі.
Скажи, як у українців в Канаді? Вони нагадують, я знаю, що 24 лютого, в день, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Торонто, тисячі людей вийшли у вас на мітинг, так? Чи це...
Ну, так, це був запланований мітинг, це так, це дуже важливі події. Так, там були тисячі людей, це було по різних містах Канади. Оскільки я мешкаю в Торонто, то я була там. І да, це було дуже зворушливо, це було дуже важливо, бо вийшли не тільки українці, вийшли люди інших національностей, які теж висловлювали свою підтримку українцям. І оце було дуже важливо. Там були різні діаспори, не тільки українська діаспора, не тільки новоприбулі, а різні, бо як каже сам Торонто, лозунг Торонто «Diversity our strength», тобто це різноманітність, це наша сила. І от вони вважають, що це мультикультурна, як то мультикультурна столиця Канади, так то можна сказати. Ось, і це дуже було приємно, що стільки людей прийшли і сказали, але нам треба казати про Україну кожного дня. І так, це був дуже важливий мітинг, дуже важливі мітинги, бо вони пройшли по усіх містах. Але, ну, якщо казати ближче до теми культурних подій, то саме TUF, Toronto Ukrainian Film Festival, який от щойно закінчився в Торонто, це
Да, я хотів от про це з тобою поговорити, тому що, да, ми ж такі, да.
теж нагадування саме про те, що українські наративи, вони повинні звучати, їх повинні чути.
Я приїхала до Торонто, якраз в минулому році стартував цей перший фестиваль і створив його Роман Лисяк. Він ніякого відношення до кіно не має, він бізнесмен. І просто, коли ми з ним спілкувалися на першому фестивалі, я кажу, як ще, як то ви навіть не знаєте, не маєте відношення, ви не режисер, ви не продюсер, не журналіст. І він каже, ну дивіться, тут є багато фестивалів, є фестиваль польського кіно, є фестиваль ще якогось.
Ну, я знаю, що взагалі Торонто це як там міжнародний Торонтський кінофестиваль, дуже такий відомий у світі.
Чому?
Так?
Ну, тут дуже багато фестивалів, і чому б не українські. І так, і в минулому році це було вперше, і я вже працювала в минулому році на цьому фестивалі як журналіст, і от на цьому фестивалі також. І я писала інтерв'ю з глядачами, і це були українці, і це були канадійці. І зараз я от готую матеріал на Рідне радіо Оттава саме про результати цього фестивалю, скільки людей подивилося, скільки грошей було зібрано, бо вони будуть прораховувати гроші військовим і на гуманітарні потреби. І ось так саме це через кіно, бо культура – це теж зброя, дуже важлива зброя. От так про кіно можна теж за допомогою кіно, за допомогою наших фільмів розказувати про те, що це є за Україна, що це за люди є, яка Україна різна, яка вона зараз сучасна, бо українська діаспора, яка приїхала сюди багато років тому, але українці, які тут народилися, вони заново відкривають нашу Україну, реально, нашу цю країну. Тобто це відкриття для усіх, і для канадійців, і для української діаспори тут в Канаді, для усіх. І оце це дуже важливо, от такі фестивалі або різні благодійні івенти, які тут роблять наші волонтери, волонтерки, збирають гроші і відправляють. Канада дуже допомагає, якщо все ж таки узагальнити цю фразу, але як я і кажу, якщо українці не будуть додаватися, не будуть створювати оце все, це буде просто сходити на нівець.
Ти знаєш, зараз дуже потрібна підтримка і саме розголос ситуації, яка йде у нашому місті, в Харкові, які просто нещадно обстрілюють. Почали це Дуже активно росіяни обстрілюють і шахеди кожного дня, і ракети, і дуже, чи можливо якось привертати увагу у Канаді для того, щоб їхні можновладці змогли нам виділити і ППО, і зараз дуже складна ситуація з енергообладнанням, тому що розбили у нас на Харківщині в першу чергу, та й по всій Україні вони гатять по критичній інфраструктурі окупантські війська. І чи можливо якось от твої думки, як привернути увагу до цієї проблеми, як допомогти і Україні, і рідному Харкову?
Ну, слухай, я харків'янка в четвертому поколінні. В Харкові народилася моя мама, моя бабуся, моя прабабуся, мій дідусь. Я не знаю, коли я зможу приїхати на цвинтар до моїх родичів, де лежать і моя мама вже, і моя тітка, і мої дідусі, бабусі. І це дуже болить. Як можна привернути увагу? Ну, кожен, хто може це може це робити, повинен це робити. Я не знаю, як я можу. Я можу тільки як журналіст робити свою справу. Тобто писати інтерв'ю, робити матеріали про цю ситуацію і робити свою журналістську справу. Як це буде, наскільки це буде працювати, не знаю.
Ну, я вважаю, що кожна людина, яка знаходиться і за кордоном, вона повинна, ну, як і ти говорила, не забувати і нагадувати.
Кожен повинен щось робити.
І зараз розголошувати цю ситуацію, дуже трагічну ситуацію, але щоб допомогли. Тим більше, що в нашого міста більше двох десятків міст-побратимів, але щоб вони теж нам допомагали. І
Ще дуже важливий наратив, який, може, треба робити з обох сторін, це на об'єднання. Бо я читаю по пабліках, і це дуже, дуже така болюча тема, що ми тут залишилися, а ви там поїжджали, і ви там, у вас все гаразд. Оце реально москальський наратив на роз'єднування. Вони робили так завжди, з перших днів незалежності України, коли оці покидьки сиділи там наверху і в нашому government. Але зараз це неможливо так казати, бо реально ми єдина нація, і зараз нема вже схід-захід, Це все єдина нація, і кожен, хто чи хто поїхав, мав на це рацію, мав на це право. Я не кажу про тих втікачів, які поїхали собі. Моя частина родини чоловіча залишається в Україні, моя донька живе зараз в Європі, я живу в Канаді. Ми роз'єднані. І так багато сімей зараз. І якщо все ж таки казати, не можна казати, ви там, вам там краще, а ми тут, нам тут важче. Так, це реально важче саме тим, хто зараз воює, хто на нулі. Це найважче, це навіть не сперечатися. Важко тим волонтерам, які більше ніж 2 роки, а вже війна то триває не 2 роки, скільки років вони вже
Так, ще з 14-го року, вже 10 років.
вони волонтерять скільки вже? Що їм легко? Ні. Бо це найважливіші напрямки, яким важче, які треба підтримувати. Але взагалі і тих, хто поїхав, і тих, хто залишився, оце дуже важливо об'єднуватися і не казати, ви там, ми тут. Неважливо, де ми є українці зараз, чи ми є в Канаді, чи в Європі. Якщо українці дуже багато роблять і в Канаді, і в Європі, і все. І це просто треба нагадувати. Навіть якщо ми живемо в різних містах, чи то країни, чи в різних містах країн інших, ми єдина нація, ми українці, і ми єдині. І треба просто підтримувати один одного, як тільки ми можемо це робити. Оце важливо. От. І тому Харків, і тому так, Харків, ну, Харків в мене болить, і це моя батьківщина, це я народилась там.
Повністю з тобою згоден.
Ну, а ще на вулиці Чернишевського, я не знаю, вже, мабуть, вона в третьому роддомі, вона вже, мабуть, змінили назву, але я все пам'ятаю.
Ну, я знаю, що ти на Шишковці жила, так?
Ну, в мене просто моя мама, моя бабуся, мій дідусь, вони жили на Шишківці, бо там був будинок мого діда і моєї бабусі, і там народилася моя мама. Ось, ну і там я Я не можу сказати, що я вирісла в Харкові, я народилася, потім я їздила туди-сюди і закінчила школу в Харкові, ну і там вже мешкала. Так, але так, мої родичі там з того району.
Наприкінці минулого року розмовляли із Володимиром Мазуром, твоїм колегою по Сімону, який мене запрошував на свої ефіри насправді. І зараз він пресофіцер бригади ЗСУ, яка боронить нашу країну. І ми теж згадували часи Сімона і сподіваємося, що все ж таки у харківського телебачення попереду теж будуть кращі часи після нашої перемоги.
Ти знаєш, я не дуже вірю в телебачення, бо я думаю, що вже воно померло. Я не про харківське, а взагалі про цей формат. Бо сучасність каже, що люди хочуть все ж таки дивитися вже все не по телебаченню, не по телевізору, а в якихось інших форматах, більш зручних для них. Але що мене реально якось цікавить, і це дуже-дуже важливо, це взагалі про незалежність медіа в Україні. Бо це болюча тема, і вона була болюча ще до війни, і як вона буде вирішена потім, оце реально мене бентежить. І от про це я думаю, чи можливо це незалежні медіа в Україні. Ось. Оце що стосовно телебачення, ну, буде. Але це, на мій погляд, це більш важлива тема. Незалежне, сучасне, незалежні сучасні медіа в різних форматах, в різних форматах.
Ну, проблема незалежності медіа – це взагалі така болюча тема, яка була і у всій нашій країні, і, зокрема, ми бачили всі оці події, які відбувалися на харківському телебаченні. Ну, ми все це знаємо, коли у кожного телеканалу був свій засновник, і як вони все це вирішувалося. І будемо сподіватися, що все ж таки, ну і взагалі як влада на медіа теж формувала свої, ну, скажімо так,
І не тільки формувала, і продовжує це робити.
ну так, звичайно.
І продовжує це робити. Все це відбувається зараз. Це все зараз відбувається. А чи зміниться? Чи зможуть незалежні журналісти, які зараз мають, я Я впевнена, що вони мають більш можливостей, бо ти просто включаєш свій Твіттер, бо Фейсбук, бо щось це, і ти просто кажеш свою думку. Але це може казати будь-яка людина, так? Будь-яка людина. І це якось і плюс, і мінус. Так, кажи свою думку, скільки цих диванних експертів, так, розвелося. Але якщо це людина все ж таки, яка має авторитет, і людина, якої ти можеш довіряти, чи це журналіст, чи це продюсер, чи автор, чи хтось ще, це вже інша історія, і ось як це буде далі, це дуже важливо.
Дуже важливо, тим більше, що це все саме у складні воєнні часи, і це ще накладає такі, ну, зрозумілі якісь обмеження, які можуть у воєнні часи діяти. Але сподіваємося, що все ж таки, ну, все це, ну, на мою думку, все ж таки кожен для себе журналіст повинен все ж таки вирішувати, що все ж таки головне – це професійні обов'язки і професійні цінності, яких треба.
Так.
Закінчується черговий випуск «Культурної перемоги», проєкту, в якому я, Ігор Жуков, запрошую вітчизняних митців, які знаходяться не тільки в Україні, а й поза межами нашої країни, спілкуватися про війну і творчість, нові виклики та здобутки під час війни, які стають нашими культурними перемогами і роблять внесок в наближення загальної перемоги. І сьогодні нашою цікавою співрозмовницею була моя колега Олена Скалецька. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую, Ігоре, за запрошення. Я тут нікуди не ділася, хоча і десятки тисяч кілометрів від нас, але зустрінемося в Харкові. Куди я дінуся від мого рідного міста? Зустрінемося.
Обов'язково зустрінемося в нашому рідному Харкові. І до побачення!
До побачення. Бережіть себе.